Це обов'язкова точка, щоб подивитися, що було зроблено минулого дня, тому що роботу вже закінчую, коли темно.
Мурал, який малює від жовтня, художниця Олена Янко щоранку оглядає і фотографує. На ньому герой російсько-української війни Олексій Янін.
Це воїн, який загинув, захищаючи Азовсталь, якраз в Маріуполі на воді. І тому тут зображено саме ці епізоди, щоб висловити подяку і вшанувати пам'ять героїв.
Додає, ідея зробити такий мурал належить дружині військового хмельничанці Тамарі Яніній.
Моя мета, щоб він був впізнаваний, щоб хмельничани, і не тільки хмельничани, і навіть люди по всьому світу знали, хто такий Олексій Янін на позивний «Індієць», щоб вони впізнавали його, і я буду всюди, де могти, розповідати його історію, тому що це, направду, славетний воїн.
Олексій Янін – чемпіон світу з тайського боксу, родом з Запоріжжя. У війську з дві тисячі чотирнадцятого, азовець. Загинув сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Тоді, каже Тамара, дала собі обіцянку.
Я сказала, що все, що я робила, роблю і буду робити, це все буде присвячено пам'яті мого чоловіка.
Воїна Олена Янко малює акриловими фарбами на фасаді будинку у мікрорайоні Озерна. вісімдесят відсотків роботи, каже, виконано.
Ця робота зараз найбільша з усіх муралів, які я робила. Тут понад тридцять три метри висотою і орієнтовно сімнадцять метрів в ширину. Мурали робила в Києві, в Ірпіні, в Гостомелі, в Хмельницькому. От, ну, кількість важко зараз порахувати. Це нормальна людина перетворюється в митця.
Олена Янко готується до висотних робіт.
Тут потрібно дотримуватися всіх правил безпеки, працювати з страховкою, тому що висотні роботи – це найнебезпечніші роботи.
У будівельну люльку бере все, що може знадобитися.
Це обов'язково фарби, пензлі, валики. Також в мене є коробка, де в мене термос з чаєм, більш дрібні всякі олівці або крейда, там канцелярські ніж. І обов'язково має бути якась вода, щоб мити пензлики. Теплі рукавиці в мене дві пари. Найулюбленіший мій пензлик.
Мурал художниця називає спільним проєктом родини військового, небайдужих хмельничан, які допомогли збором коштів, і на місці. Створений він, додає, в межах роботи громадської організації «Перфектна арт-група». У майбутньому мурал, зі слів Тамари Яніної, оживе за допомогою цифрових технологій. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.